І далі перейдемо до інформації від служби з надзвичайних ситуацій міста. Рятувальники Кам'янського працюють не покладаючи рук. Так, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять дев'ять виїздів, сімнадцять з яких на пожежі, чотири рази на підгорання їжі та двічі на Д Т П. А за минулий тиждень загинула одна людина, одна постраждала і одну врятовано. Більше подробиць далі у сюжеті.
Четвер, восьме вересня. Близько дванадцятої тридцять дня надійшло повідомлення про пожежу у житловому секторі по вулиці Павлівській.
По прибуттю було встановлено, що горить дах господарчої будівлі на площі двадцяти метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о тринадцятій годині чотирнадцять хвилин дана пожежа була ліквідована.
Як наслідок, вогонь пошкодив дах будівлі на площі двадцять квадратних метрів. Залучено п'ятнадцять чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Нацполіції.
десятого вересня о сімнадцятій годині сорок хвилин надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по бульвару Будівельників. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що всередині однієї з квартир на сьомому поверсі горить домашнє майно на площі тридцяти метрів квадратних. Вдома нікого на, на цей момент не було.
Вже за сорок хвилин пожежа була ліквідована. Загалом залучили три одиниці техніки і чотирнадцять чоловік особового складу. Загиблих і травмованих немає. Причини встановлюють поліцейські. Ще одне загоряння сталося вже наступного дня, одинадцятого вересня о пів на другу ночі.
Надійшло повідомлення про пожежу на тимчасовій зупинці у дворі будинку, де горів автомобіль. За даною адресою було направлено черговий караул дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини.
Рятувальники встановили, що горить моторний відсік та кабіна автомобіля «Форд Транзит» на площі два з половиною квадратних метрів. Пожежу загасили за допомогою одного ствола «Протек».
Першій годині сорок три хвилини. В результаті пожежі було пошкоджено сам легковий, сам автомобіль Ford Transit на площі двох з половиною квадратних метрів, а також було пошкоджені автомобілі, легкові автомобілі, які знаходилися поруч. Загальна площа пожежі склала три з половиною квадратних метри, загиблих та травмованих не було.
Причину встановлюють слідчі. Рятувальники Кам'янського вкотре звертаються до глядачів із проханням дотримуватися правил техніки безпеки. Ваша безпека у ваших руках.